Друзі, допоможіть, хочемо позбутися складу електроніки і деяких засувок. Коротше, навіть вже все складено на палети, десять палет всякої всячини. Гляньте, скільки всього маємо. Коротше, ось такі от якісь шнайдерівські якісь з'єднання, перемикачі. У нас є список цього всього і список тут на скажену суму, блін. Але ми вам ви- віддамо все набагато, набагато дешевше, в десяток раз дешевше. Один такий венти- вентилятор коштує близько ста п'ятдесяти тисяч гривень. Ви заберете все по ціні венти- вентиляторів. Будь ласка, зверніться до нас. Треба продати це все. Гляньте, засувки раз, засувки два, он три, чотири, п'ять. Оце все вже запаковано. Тобто нам залишилося лише вам відгрузити. І все, десять палет всякої електроніки, все що завгодно. Якісь незрозумілі фільтри, Phoenix, Contact, Schneider, коротше, Siemens, купа цікавих речей в Запоріжжі. Заберіть, заберіть терміново.